Я вітаю вас, друзі, сьогодні. Заходьте на дуже цікаве відео. Перш за все хочу запитати вас, ну що, ви теж стомилися від невідання, що робити далі, як воно далі діяти? Тоді ви прийшли правильно саме сьогодні, саме сюди. Мені багато хто з вас написали в особисті повідомлення, що відчуваєте такий стан, ніби все завершилось. От не хочеться нічого. Або не відчувається потреба. Постійно змушуєш себе, підштовхуєш себе щось зробити, те, що, наприклад, потрібно робити. І десь відчуваєш, що є речі, які вже тобі або набридли, або ти не хочеш, або не любиш, або не можеш робити. Так само це стосується багатьох речей. Стосується це і відносин, стосується це роботи, яку ви робите, стосується це навіть емоцій, які ви звикли проживати, а зараз уже вам не цікаво або не хочеться. Так от, друзі, для цього є пояснення. Знаєте яке? Я поділюся з вами своїм відчуттям, своїм дослідженням. І в кінці я дам вам певні такі рекомендації, і ви відчуєте просто свій рівень і свій стан, в якому ви зараз перебуваєте. Рівень саме свідомості. Як ви усвідомлюєте те, що з вами відбувається. Цікаві взагалі речі зараз відбуваються з нами з усіма, друзі, тому що ми живемо з вами в переходному такому періоді і адаптуємося до нових енергій в просторі, ми з ними співпрацюємо весь час. І якщо, наприклад, говорити про те, що я весь час треную на собі, треную співпрацю з простором, я зчитую на своїх станах і інтерпретую, як то зараз відбувається з нами. Саме куди нас повертає життя, що ми маємо усвідомити зараз. І скажу так вам, що відчуття оті, які ви мені описуєте, я дуже розумію. Тому що я розумію ще стан, який я ось відчула, і хотілося мені його якось інтерпретувати, тобто описати для себе спочатку. І я подумала, що це, знаєте, таке, як натягнення якесь назад, як відтягує тебе щось. От, здається, вже щось от хочеться нове відкрити там, так? А воно тебе ще щось тримає, тягне. Думаю, ну що ж це воно тягне? І знаєте, ось почала розбиратися. І ось зараз з вами поділюся. А ви потім напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви то відчуваєте, чи у вас так дійсно воно відгукується.
Багато зараз з нас, от просто я думаю, що ви, якщо спостерігаєте за собою, ви також це все підмічаєте. Багато з нас зараз людей такі от війшли в період, коли ніби як відкат назад відчувають. Як то тебе відкочує назад. І виходить, що, знаєте, от в чому це видно? От ви кажете мені, стільки всього зроблено, а не спереду, ні ззаду. І ніякого толку немає. Старалися, робили там так, а дивишся, немає толку ніякого. От взагалі, от, бо було ось таке відчуття, що ось-ось, і от воно вже щось розрулиться, ось точно буде так, як я вже то планувала, старалася, робила. А воно раз і тебе якби стримує і відтягує <laughs> якось трішечки. Знаєте, така відтяжечка йде, як то рогатку тримаєш і так натягуєш, тебе от має десь вистрелити, а ти стоїш і думаєш, коли ж то воно вже вистрелить тільки так, щоб хоча б було все правильно. І все це не просто так, друзі. Це таке, знаєте, певне зависання, зависання в певному стані якоїсь зневіри. Тобто тебе як перевіряє, ніби твій останній оцей ривок, на останній ривок, на готовність останнього такого внутрішнього якогось прориву. Дуже цікаві речі з нами відбуваються. Так от, це зависання, воно зараз дається для всіх. Це дається для того, дійсно, щоб визріло остаточне рішення йти далі. Тобто, от рванути вже, от точно і рванути. Багато зараз людей відчувають такий стан. І знаєте, це недовгий період. І в цьому періоді, повірте, встоять не всі. А і встоять не просто сильні або найсильніші, а встоять ті, хто дійсно буде внутрішньо готовий рванути просто вперед. От рванути в нове життя, абсолютно нове життя. Всі ми стомлені від того всього, що нас утримує в старих поняттях, в старих емоціях, в старих якихось, та в нас уже, в принципі, вони і змінились, ті емоції. Але зараз просто відчуйте одну дуже важливу річ. Зараз якраз то випробовують нас, сам простір випробовує на те, як ми встоїмо в цих енергіях, які зараз розгортають для нас нове поле для якоїсь реалізації, для прийняття рішення своїх.
І зараз дійсно залежить майбутнє від цього рішення. Багатьох з нас, кожної свідомої людини, щось всередині формується, від чого залежить майбутнє. І знаєте, от щоб відчути на собі вашу оцю взаємодію з цими енергіями, які от нас от так ніби утримують, знаєте, як поставили на утримування. Щоб це відчути, то це якраз іде така перевірка на стійкість. І щоб це от реально ви уявили, давайте от якийсь приклад придумаємо. От, наприклад, візуально приклад такий, от уявіть, що ви от стоїте або йшли довго по пустелі. Та пустеля така вся, все випаляне там сонцем, там давно не було ніяких вже, нічого не росло, і ви от ідете, ідете там. І тут от ви відчуваєте таку стомленість уже, так? І ви думаєте, що ж там далі? І ви так заглядаєте і дивитесь, що ось там, близько до обрію, виникає красивенне поле, квітуче поле, живе поле таке. І ви відчуваєте прямо вже аж аромат квітів того поля там. Тобто це поле можливостей, поле, де все є. Це поле просто настільки красиве, що оці ваші висмажені поля навколо, вони вам, знаєте, як піджимають уже, вони вам незручні, ви стомлені від цього. А там ви вже починаєте бачити, тобто багато людей вже починають відчувати якусь таку глобальність, що ось-ось має щось змінитись, так? І це я вам даю образ як такого квітучого гарного поля, в якому є все. І виходить, що ви розумієте, що ви тут стоїте, так? І бачите те поле, і там раз, а між вами, вашою пустелею і полем квітучим, велика прірва, і вона дуже глибока. Тобто вона не настільки широка, наскільки вона глибока, прям ця прірва. І ви стоїте і думаєте, що ж вам далі робити. І вам оце поле, воно манить вас, тягне. Там все життя б'є ключем, живим ключем. Там, знаєте, от джерел багато, там краса така неймовірна, тобто свіжість така, і вам так туди хочеться. Але ви вже настільки висмажені тут, що вам все підпікає, розумієте? І тут виходить, що саме головне, що ти маєш зрозуміти, як тобі цю прірву перейти.
Так? І тут зараз тебе відтягує, так? На утримання ставить. Якраз в цю мить, щоб точно ти вирішила чи вирішив, що ж ти будеш робити далі. Це дуже цікава річ. Вона відчувається, знаєте, в просторі така от, якийсь такий дивний вплив на нас вливається. От просто я хочу пояснити, знаєте, для тих людей, хто займається самодослідженням, або, наприклад, те, що ви розкриваєте для себе, так, поглиблюєте свої знання. Просто от уявіть себе, що ви зараз так стоїте. І ось дивіться, коли я вам казала, що ділила там, писала пост десь, розділяла людей на категорії, так? І зараз якраз знов-таки категорії ці проявлюються. Ці категорії проявляться ось яким дивним чином. Дивіться, багато людей є тих, хто подивляться там, ой, хочеться на те поле, звичайно, але ж там раз, ай, та прірва, та ну не піду я, якось я вже й тут поживу, мені й тут так більш-менш нормально, але залишусь я тут на цьому випаленому, на цій пустелі випаленій, сам уже так і ноги підпікають, і вже все, але якось там щось придумаю, а не піду. І таких людей дуже багато. І, знаєте, розвернуться такі люди, та й підуть назад, шукати десь там чогось кращого. От. І ця програма, якщо прийметься таке рішення, вона висмажить до кінця. Ось так воно буде. Потім буде ще одна категорія людей. Людей, категорія таких, що от треба от чого його там стояти, думати. Стояти думати, що я боюсь. Хочу, але боюсь. Хочу, мені так подобається. Стою й думаю. І все ж таки я боюсь. Ну не можу я от рішуче взяти і пригнути. От не можу, ноги в мене трусяться. Не можу піти. І також лишаються, правильно? От не можуть. А тепер дивіться, є ще така категорія. Ще одна категорія людей, також їх багато. Я називаю їх літальщики. Це ті, які літають десь там, думають знайти десь відповіді собі, десь там, десь якихось там, не знаю, хащах, десь там в вищих світах, нижчих світах, там десь іще, ну, літають, звичайно. І зазвичай таких людей багато зараз підхопило оце літання, так?
І вони як думають? А я ж таку енергію маю, я ж такий, там все вже стільки всього зроблено. Та, бачу те поле, таке красиве, квітуче, і зразу туди такі фух, і пішли. І зразу, не розбираючись ні з чим, так просто от в тих станах, таких знаходячись, і зразу в те поле. І що? І що? І провалюється. Так? Провалюється. І просто такі літайщики зазвичай згинуть в таких прірвах, тому що вони не оцінюють реально ситуацію, яка їх оточує. І є четверта категорія людей – це людина, наприклад, яка спокійно підходить до прірви. Вона бачить те поле, вона знає, що їй туди добре було би потрапити. І ця людина думає, ага, раз воно це квітуче поле там, і мені туди треба, значить я маю знайти шлях до нього. Самий безпечний, самий легший. І починає думати, як то зробити. Тобто така категорія людей також існує. Їх також багато, але не настільки багато, як ми з вами можемо подумати. І тут людина шукає саме вузьке місце, де вона може перейти через цю прірву. Так? Вона може розраховувати свої сили, і вона що робить? Вона відходить назад, відходить, відходить. Для чого? Щоб набратися сил і розігнатися, і перепригнути цю прірву, і потрапити на те поле. І що цікавого виявляється, що це самий такий зважений варіант, самий такий реальний варіант, дійсно, так, встояти і зробити те, що ти хочеш зробити. Але є один нюанс, дуже цікавий нюанс. Знаєте, що оцей період зараз, де ви кажете, що вам нічого не хочеться, що ви стоїте ніби там між двох світів дійсно стоїте, що вам здається, що все, що робилося, робилося якось не так, або немає того результату, на який ви хотіли вийти, або ще щось. Так от відчуйте зараз оцю таку натяжечку, коли натягується, відтягується тебе. Що це значить? Це значить, що тебе випробовує. Тобто випробовує, це період такий, де ти збираєшся або розбігтися, або розвернутися піти, або скакнути в прірву, або, наприклад, забоятися і лишитись на місці. Це така цікава річ, яку можна відчути всередині себе і навіть поспостерігати за іншими людьми. Також можна. Відчуйте, будь ласка, на якому ви рівні зараз знаходитесь. Тобто тут тобі підпікає вже, набридло все, так, вже висмалено, вже все там, ну, тобто отак воно, так? Але все ж таки, Тобі от можуть запропонувати тут, скажуть, ну ти залишся в цій рабській системі, підкорися тут, буде тобі безпека, ну там зонтика тобі поставлять, парасольку цю від сонця там, чи ще там щось там, ну привезуть там тобі пару бочок якоїсь води, там, ну якось переживеш там, але буде тобі тут безпечно, якось справишся також. Просто прогнися. Просто от так от. Дають час тобі подумати. І ти, звичайно, думаєш. Але цікаво те, що десь ми інтуїтивно всі ті люди, які готові вже, от хочеться прям сягнути, вже ти відчуваєш, ти бачиш те поле, там можливості, там тобі якісь нові перспективи, там тобі якісь нові розкриття, там тебе щось манить, якась таємниця твоя, там щось ти хочеш там щось реалізувати, себе зробити. Ти відчуваєш, що там легше, там легше і там не пече під ноги, розумієте? Під ногами не пече. Але є умова одна, що туди ти можеш піти, коли ти точно знаєш, що ти будеш робити те, що ти любиш, або ти любиш там те, що ти робиш. Як ти себе на тому полі будеш вести? Як ти себе реалізуєш на тому полі? Які в тебе будуть оточення, які поряд люди будуть? Ті, кого ти любиш? Чи ті, до кого ти пристосовуєшся? Так от туди пройдуть тільки ті, хто точно знає, що вони люблять. Так? От вам відносини. Робота, яку ти робиш, їжа, яку ти їси, має бути любимою, улюбленою, тому що на тому полі там немає по-іншому, як бути. Там діють тільки такі закони, розумієте? І ось цікаво ще те, що цей період, він буде нас іще випробовувати на те, чи насправді ти любиш те, що ти робиш. І робиш те, що ти любиш. І ось ця така натяжечка, оця натяжечка, так як рогатку, оце так натягує тебе, натягує, і буде тебе випробовувати на вірність, на чесність, на принциповість, на силу волі, на силу наміру, на оцю твою таку глибоку, таку твою власну таємницю, яка зараз розкривається просто отак от, і вона буде тебе вести за собою. І ви знаєте, і це завжди от людина, яка має улюблену справу, вона завжди йде за покликанням своїм. Тобто вона розуміє це покликання, і вона налаштована на те, що вона дійсно буде любити ту справу. Вона любить. Я люблю те, що я роблю. І я роблю те, що я люблю. Друзі, невже така формула комусь не подобається? Скажіть, будь ласка.
Як би вам хотілося? Напишіть, будь ласка, в коментарях мені, чи ви дійсно відчули, що зараз нам даний такий період для перевірки остаточної. І відтягують нас від того вже щось, десь в нас вже таке є відчуття є, що ось-ось вже має щось змінитися, ось-ось. І відтягують від цього. І оця розтягнутий період такий, він дається саме для стійкості. Стійкості в тому, що ти дійсно любиш. І ось на завершення мого відео я хочу побажати вам виділити себе як якусь категорію. У вас є час. Наприклад, цей період може тягнутися декілька місяців. Ну так, по відчуттям. І дається він як остання така, знаєте, оце натягнули, натягнуть, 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 а ти от встоїш. І потім тільки раз і полетиш. І залітаємо. І це слідуючий рік, от 2026 рік, багато є тих, хто відчувають енергії 26-го року, багато є тих людей, які знають, що там буде дійсно те поле вже розкриватися і буде квітнути, і ти маєш там бути. Так от виділіть собі зараз, що вас тримає. Не хочу, розвернуся, піду, там пече, підпече, нічого перетерплю. Боюся, ноги трусяться, не рішуся, не вирішу я, не знаю, сумніваюся. Або ті, хто літальщики, хто летять без розбору і провалиться, треба зупинитись, подумати, куди я лечу, куди я взагалі лечу. <laughs> І також люди з витримкою, люди, які відчувають, мислять, планують, розганяються і попадають туди, куди їм треба. І ось таким чином тоді, друзі, стає ясно всередині, куди летіти, куди залетиш, куди попадеш, де лишишся, де прогнешся, а де навпаки розгорнешся. Розумієте? Це дуже цікаві речі. Тому, кому відео сподобалося, напишіть ваш коментар, будь ласка, поставте вподобаєчку, підпишіться, хто не підписався, бо багато хто дивляться і не підписується чомусь. Але я прошу вас, ну не пропускайте. Ви можете дивитися не всю інформацію, яку я подаю, тому що це мої відео, вони не про інформацію, вірніше, вони про знання. Знання про себе, про свою глибину, про свою природу. Тобто це дуже цікаво. І зараз саме це грає велику роль. Один малесенький якийсь фрагмент ви вловите, І ваше життя зміниться. Тому я вам бажаю всім добра, світла, любові, користуйтеся знаннями, вчіться спілкуватися з простором свого життя, відчувайте енергії впливу на вас, які йдуть. І я говорю про ті енергії, які йдуть в світлових потоках, еволюційних, трансформуючих, так? Вони завжди відчуваються, і ми з вами є тут для того, щоб адаптуватися саме під ці впливи і проводити їх через себе, і реалізовувати тут себе у відповідності до цих нових впливів. Тому що інакше так життя не працює, тільки так воно і є. Всім добра і світла, друзі, до нових відео.